Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. В першу чергу хочу привітати всіх з великодніми святами. Традиційно проведу огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу там самостійно шукати або їздити по авторинках, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Електромобіль Hyundai Kona. 19 рік випуску, 103 тисячі пробігу, вартість автомобіля 18 500, автомобіль європейський з Голландії, батарейка 64 кВт, запас ходу 450 км. Нова батарея замінена, пишуть, контакти бачимо. Автомобіль на безключовому доступі, електроскладання дзеркал. Бачу, до речі, сліпі зони. Сидіння на тканині, але комплектація максимальна. Є всі асистенти, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, камера заднього огляду, тобто без шкіри, без підігрівів. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 5008. Семимісний автомобіль. Це 18 рік, 215 пробігу, вартість автомобіля 20 900, 1,6 дизель досить економний, автоматична коробка передач. Тут японський Aisin. Він код є, контакти показую. В гарному кольорі.
Audi Q5, 16 рік випуску, 171 тисяча пробігу, миль, 170 тисяч миль. Ціна 7599, 2.0 бензин, автоматична коробка. Тут контакти.
А що ти ще дзвонив там до кого і що казав?
Так, заглянемо по салону. Досить збережений, я вам скажу, салон. Панорамний дах. Зараз заглянемо з водійської сторони, до речі. Безключовий доступ, пам'ять сидінь. До речі, сидіння не перешите, не протерте. Кермо також без пошкоджень. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan з Америки. Так, кажуть, що тут мінімальні пошкодження, покажу одразу VIN-код. Так, по опису це 17 рік випуску. 53 тисячі пробігу, 53 тисячі миль. 2.0 бензин на автоматі, автомат тут звичайний. Так, 15 999 ціна, контакти зафіксував. Покажу по салону. Шкіряний салон з регулюванням сидіння, без панорамного даху, шкіряне мультикермо, кондиціонер, підігріви сидінь бачимо є, старт-стоп. По камері зараз глянемо, чи є камера. Камера заднього огляду є. Peugeot 3008, автомобіль з Франції від власника. Так, подивимось по опису. Це 13 рік, 211 пробігу, вартість автомобіля 11 200, двигун 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Тут контакти до власника. Так, є сервісна документація з підтверджуючими документами. Так, з клімат-контролем бачимо в гарній комплектації, з панорамним дахом.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Парктроніки, до речі, також є. Так, є ще такі два кросовери свіжопригнані. Так, перший варіант. Так, Q5 18-го року, 91 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus. Ціна 29 300. Бачимо контакти, бачимо VIN-код. Автомобіль на безключовому з пам'яттю. Гарний стан салону. Так, поруч покажу Land Rover Discovery Sport. Рідко зустрічаємо, до речі. Так, по автомобілю. Це 16 рік випуску, 91 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Вартість автомобіля 19 499. Бачимо контакти. Так, по комплектації. Якщо я розумію, то вона тут максимальна. Світлий шкіряний салон. Панорамний дах. Дуже багато місця на задньому ряді сидінь. Підігріви також для пасажирів. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 20 рік випуску, модельний 21, 48 тисяч пробігу, двигун 1,6 бензин з механічною коробкою. Це офіційний автомобіль, один власник. Ціна 18 300. Бачимо контакти. Покажу по салону.
Бомбезний називається.
Коробка механічна.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q7. 16 рік випуску, 159 тисяч пробігу, ціна 31 тисяча доларів, двигун 3.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Бачимо контакти. Так, VIN-код. Так, зачинений, заглянемо так. Така яскрава Audi Q5 свіженька. Дуже гарний яскравий колір. Це 17 рік випуску, 165 тисяч пробігу, вартість автомобіля 29 500, комплектація Premium Plus, 2.0 бензин на автоматі, контакти фіксую, VIN-код також. Кого цікавить, ставимо на паузу. Значить, безключовий доступ, пам'ять сидінь, шкіряні сидіння з регулюванням, звичайно, панорамний дах, підігріви задніх сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два народні кросовери. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель. Механічна коробка передач, ціна 11 400, 240 пробігу. Сонце засвітлює, читає. Контакти 097 932 79 29. Вікна тоновані, зачинено. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, більше інформації уточнюйте, я покажу поруч в коричневому кольорі. 12 рік випуску. Так, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, 167 пробігу. Тут контакти. Ціна 10 тисяч доларів.
Так, клімат-контроль, підігріви. Ось така машинка, більше інформації уточнюйте. Peugeot 3008 в чорному кольорі. 10 рік випуску, 250 тисяч пробігу, двигун 1,6 дизель, автоматична роботизована коробка передач, ціна 8700. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів на авторинку. Оглянути можна в будь-який день. Салон сидіння тканинні сірого кольору з клімат-контролем. Парктроніки є. Mazda CX-5. 15 рік випуска, 169 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка в максимальній комплектації, ціна 19 900. Тут контакти. Зараз глянемо, чи відчинено. Так, шкіряний салон з пам'яттю. Більше інформації уточнюйте. BMW X1. Так, по автомобілю це 16 рік випуску, 91 тисяча пробігу. Ціна 18 900, двигун 2.0 бензин на автоматі. X-Drive комплектація. Контакти є. Він-код також фіксую. Кого цікавить, ставимо на паузу. Перевіряємо. Так, світлий шкіряний салон, сидіння з пам'яттю. Темна стеля, панорама. Audi Q5. Це 17 рік випуску, 119 тисяч пробігу, ціна 29 500. Комплектація Premium Plus, двигун 2.0 бензин на автоматі. Бачимо контакти. Він-код даного автомобіля. Так, сидіння з пам'яттю. Панорамний дах.
Volkswagen Tiguan. 16 рік, 148 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 15 400. Бачимо контакти, бачимо VIN-код. Шкіряний салон в комбінованому кольорі, кондиціонер та підігріви. Volkswagen Atlas. Так, по автомобілю. 19 рік, 65 тисяч пробігу, 25 тисяч доларів вартість автомобіля, двигун 3,6 бензин з автоматичною коробкою передач. Тут бачимо контакти. Так, по VIN-коду інформація є. Так, на жаль, зачинено. Зараз заглянемо через вікно. Так, сонце відблискує, погано видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника. Mazda CX-9. Свіжопригнаний автомобіль. 17 рік випуску, 157 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка передач. Вартість 22 500 доларів. <clears throat> Бачимо контакти. Так, безключовий доступ. Класна комплектація, бачу. Volkswagen Tiguan. 11 рік випуску, 199 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, ціна 11 200. Бачимо контакти. Бачимо VIN-код. Шкіряний салон. Світлий шкіряний салон. Є підігріви сидінь, бачимо. Панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Рестайловий Volkswagen Tiguan. 19 рік, 120 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 20 тисяч 500 доларів. Бачимо контакти. Є VIN-код в гарному зеленому кольорі. Так, на жаль, зачинено. Комплектація дуже класна. Зараз з іншої сторони покажу. Ось такий салончик комбінований, шкіряний. Більше інформації уточнюйте.